Суспільна студія продовжує свою роботу і далі будемо говорити про ситуацію на різних ділянках фронту. Російські військові окупували Петропавлівку, Воздвиженку, Солоне, а також просунулися поблизу Курахового та Ясинуватого на Донеччині, ще у Дворічній та біля Западного на Харківщині, а також російська армія захопила три населених пункти на Курщині. Такі дані оприлюднили аналітики проєкту DeepState в Телеграмі, оновивши вночі онлайн-мапу бойових дій.
Ну і до нашого ефіру ми доєднуємо співзасновника аналітичного проєкту, що висвітлює перебіг російсько-української війни за допомогою інтерактивної онлайн-мапи бойових дій Deep State. Руслан Микула з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Добрий день.
Пане Руслане, хотіли б поговорити і зачепити в обговоренні різні напрямки і відрізки фронту. І оскільки у повідомленні сьогоднішньому від DeepState йшлося про просування російських військових у кількох населених пунктах на Донеччині, я нагадаю, це Курахове та Ясенове, то чи можете розповісти, яка там ситуація спостерігається і наскільки масштабним або немасштабним було просування?
В районі Курахова просування там невелике. Ворог зараз намагається рухатися по посадках в бік Дачного. Він намагається обходити шлаковідстійники, які знаходяться південніше даного населеного пункту. Біля Ясенового ситуація, на жаль, погіршилася. Там противник доволі швидко зумів з Українки дійти до Ясенового. Зараз намагається закріпитися в крайніх будинках, його там намагаються вибивати і не дати йому зайняти весь населений пункт. Загалом ситуація там поки що уточнюється, так як тривають бойові дії.
І якщо говоримо про ту частину фронту, то загалом як би ви описали ситуацію от якраз біля Курахового на Покровському напрямку?
Ну, якщо ми зараз говоримо більше за Курахово, за ту ділянку, то там е, відносно е, інтенсивність спала, так як е, основні зусилля ворога зараз направлені на район Слов'янка, Петропавлівка, Шевченко, а на Курахово, звісно, ситуація важка, противник намагається далі тиснути, е, тривають бої за Нововасилівку, противник закріплюється в західній частині населеного пункту, при цьому позиції сил оборони є і в центральній, і в східній частині, тобто там зараз е, такі важкі бої і не дають і противнику і село забрати, і не відступають. Також важка ситуація біля Солоного і у бік Звірового, де ворог намагається по посадкам е, підійти е, до останнього, до Звірового, власне, і, звісно, біля Котлиного там противник накопичується у балці, там е, південніше доволі така е, велика балка, і там зараз дуже багато особового складу ворога фіксується.
А відомо, до речі, яким чином вони намагаються просовуватись? Тут йдеться про невеликі групи штурмові чи механізовані штурми?
Е, значить, якщо ми говоримо за За район Шевченко, Піщани, Нововасилівка, то там в основному противник діє піхотою. Із Селідового до Новотроїцького, Шевченка вони намагаються ще на легкій автомобільній техніці під'їхати, висадити людей. Це якби їхні опорні пункти, де вони накопичують особовий склад. А вже з цих населених пунктів далі вже йде рух пішки, і ці піхотні групи вже доходять до місця бойових дій. Якщо говорити там за Новоєлизаветівку, наприклад, то там декілька разів були механізовані атаки, і десь місяць тому ми пам'ятаємо, як ворог штурмував Українку силами, там на «Жигулях» було, тобто там було дев'ять одиниць легкої техніки, із них тільки одна була броньована машина, а решта це були там «Жигулі» і ще якісь позашляховики. Тобто у них на даному напрямку, звісно, існує брак техніки. І, наприклад, на днях був штурм в районі Петропавлівки, де вони застосували трофейну техніку, тобто наші М сто тринадцять, і це, звісно, ну, також свідчить про нестачу техніки на даному відтинку.
А чи є взагалі якісь навіть приблизні дані, скільки трофейної техніки у росіян за період повномасштабного вторгнення?
Е, наскільки мені відомо, є е, проекти типу Орікса, які там збирають дані приблизні, скільки знищено, скільки підбито в обох сторін. Але я тут зараз не володію цифрами, які там вони публікували.
Повертаючись до ситуації так на фронті, ви згадали Новоєлизаветівку.
Тоді звернемо так.
<clears throat> Як ви гадаєте, чи будуть російські військові рухатися на південь, щоб отой виступ, із цього виступу спуститися і вирівняти лінію фронту, чи вони зосередять свою увагу на північ до Покровська?
Так, у них, звісно, є задача вийти на адмінмежі Донецької області. Власне, тому вони продовжують рух на Дачне. Також треба розуміти, що на тому якраз фланзі, де ви описали, зараз ключова задача для них – це вийти до Андріївки. Вони вже намагалися штурмувати і Шевченко в бік Андріївки, але їх там зупинили. Зараз вони намагаються через Петропавлівку, Слов'янку вийти на трасу, яка йде з Ясенова на Андріївку, і підійти з півночі. Паралельно з цим тривають штурмові дії самого Ясенова, і зараз ворог провів ротацію в Новоєлизаветівці, тому очікується, що, ну, судячи з того, де вони проводять розвідку, то штурмові дії будуть йти на Надеждинку і в бік Срібного. Тобто вони будуть намагатися оцей південний виступ наш зрізати.
До речі, ще хотіли поговорити про Харківщину. Карта е, онлайн DeepState оновилася щодо двох населених пунктів – це Дворічне і Западне. За даними аналітиків, там теж просунулися російські військові. Яку там ситуацію спостерігаєте, особливо якщо йдеться про населені пункти поблизу річки Оскіл?
Зараз ситуація, на жаль, погіршується, так як існує ряд проблем, і ворог має суттєву перевагу в, особо, в особовому складі. Всі штурмові дії, які в тому районі відбуваються, вони виключно піхотою, так як противнику просто не дадуть переправитися технікою, бо хоч річка і не широка, але вона доволі глибока. Відповідно, пересування особового складу здійснюється на легких надувних човнах. Місця переправи в основному це відомі, їх намагаються вразити на переправах, але, на жаль, значна частина переправляється, і зараз вони намагаються біля Западного розширити свій плацдарм, і, на жаль, в Дворічній ворога є просування у східній частині селища.
Пане Руслане, ще двадцять дев'ятого листопада минулого року, тобто там приблизно півтора місяці тому, мапа DeepState фіксувала, що наші військові тримали фактично фронт на річці Оскіл, і російські військові не переходили її от в цьому напрямку, де Дворічна і Западне. Потім вони почали це використовувати як плацдарм. Російські військові, маю на увазі, вони річку все-таки перетнули і час від часу намагаються просувати і захоплювати нові території. Ось зараз ми якраз демонструємо цю мапу оновлену на екрані. Скажіть, будь ласка, за рахунок чого їм вдалося перетнути річку?
Тут, знаєте, не за рахунок чого, а через що. На жаль, там є проблеми в управлінні, які вчасно не були вирішені тоді, в кінці осені. І, власне, це дало змогу ворогу, поки Едельвейси ліквідовували плацдарм ворога в Новомлинську, то у Дворічній біля, і біля Масютівки противник зумів висадитися в двох місцях, дуже швидко почав накопичуватися, і через те, що не було вчасно прийнято міри по ліквідації цих плацдармів, то, власне, зараз ми маємо таку ситуацію, яка склалася.
А чи може це стати таким великим плацдармом для наступу російських військових на Харківщину?
Ну, як би прикро не звучало, але воно вже стає плацдармом, так як там дуже багато посадок під ворогом, значна частина приватної забудови Дворічної вже під ворогом, так вони мають змогу ховатися в підвалах, в будинках, їм вже є де розквартировувати особовий склад, тому найближчим часом, швидше за все, якщо не буде якихось дуже радикальних мір, а для їх потрібні значні сили, то ворог матиме тут успіхи.
Просто варто зауважити, що це населені пункти, зараз про які ми говоримо, це ті населені пункти, які були вже звільнені силами оборони у ході якраз наступальної операції на Харківщині, і вдалося ворога тоді вибити за річку Оскіл. Зараз противник її перейшов і знову повторно окуповує ті самі населені пункти на Харківщині.
Це так, ремарка. Стосовно ситуації на Курщині, як би ви її описали і чи дійсно можете або підтвердити, або спростувати інформацію про те, що українські військові знову пішли в наступ?
Ну, про е, штурмові дії Сил оборони е, сьогодні нам нічого не було чути. Нам відомо про те, що ворог останні дні, починаючи з понеділка по четвер, проводить активні штурмові дії на лівому фланзі Курського угруповання Сил оборони. Має успіхи за рахунок того, що, по-перше, застосовує значне число піхоти, в тому числі це е, Збройні сили Північної Кореї, яких дуже багато, вони застосовуються в штурмових діях, а на закріплення вже приходять е, самі росіяни. Тобто, на жаль, оця от перевага, вона дає своє, і зараз там є чимало територій, це і Новоіванівка, Леонідівка, Олександрія, Кругленьке. Важка ситуація зараз біля всіх Сорочин. От, власне, якщо коротко.
І DeepState завжди виступає із тим, що піднімає проблемні питання в, у війську. Ви говорите про це публічно. Що із того, що ви говорили публічно, змінилося і чи змінилося щось?
Не зрозумів питання.
Маю на увазі із тих публічних проблем, які ви, про які ви говорили як Deep State, чи щось було змінено, чи реагує військове командування?
На жаль, більшість проблем так і залишаються проблемними, якби це так не звучало. З позитивного, що я зараз можу відмітити, то за останні два місяці дуже багато позитивних змін на рівні командирів бригад. Тобто, з тих, що там публічно відомо, це п'ятдесят третій новий, новий комбриг, дуже досвідчений, в дев'яносто третій дуже якісна заміна відбулася Паліси на командира, який так само разом з ним і на його рівні завжди працював. Це і в тридцять другій поставили нового комбрига. Ну, ще є бригади, де поки що публічно не було оголошено про зміну, але це дійсно якісні зміни, які, на жаль, вже запізнілі.
А, а хто це робить? Хто це лобіює?
Є зараз робота із... Що-що?
Що змінилося? Хто це робить і хто це лобіює? Зміну якісних командирів?
Ну, швидше за все, це пов'язано із новим командувачем сухопутних військ, який дуже добре себе проявив, командуючи і ОТУ Харків, і ОТУ Луганськ. І зараз, власне, із його призначенням, я думаю, що це якраз оці всі зміни, як мінімум частина, якщо не повністю, це заслуга його команди.
Це ви говорите про пана Драпатого, Михайло Драпатий, так?
Дякую.
Так.
Так, пане Руслане, ми дуже вдячні вам за те, що змогли доєднатися до нашого ефіру, обговорити ситуацію на різних напрямках фронту. Будемо чекати і від офіційних речників більш, більших подробиць щодо того, які бойові саме дії там ведуться. Руслан Микула, співзасновник аналітичного проєкту DeepState, був з нами на прямому зв'язку.